Власне, чергова передачка для Сил оборони, як і в попередньому році, у 2025-му ми робимо ставку на безпілотні літальні апарати. Це FPV-дрони, це коптери, гексакоптери, квадрокоптери, це БПЛА літачкового типу, ну і засоби РЕБ і РЕР. Сьогодні ми передаємо чергову партію FPV-дронів. Це вже друга партія, яку ми передаємо в цьому році. 215 штук, 7-дюймових. Це FPV-дрони власної збірки. Загальна вартість близько 3 мільйонів гривень. Ну і зазначу, що якщо брати тільки сегмент FPV, то в цьому році ми передали вже майже 450 штук. Паралельно оголосили тендера на закупівлю інших безпілотних літальних апаратів. Паралельно продовжуємо власну збірку FPV-дронів, ну і купуємо все те, власне, про що я говорив. Дякую принагідно нашим платникам податків за те, що даєте нам можливість постійно купувати, збирати і передавати нашим військовим для наближення нашої перемоги, для збереження життя і для нищення ворога. Подібних передач попереду, анонсую, що буде багато. Знову ж таки, і FPV, і коптери, і РЕБ, РЕР обов'язково для нас в пріоритеті. Ну і паралельно ми з початку року у вигляді субвенцій фінансуємо усі підрозділи Сил оборони, які базуються в нашій територіальній громаді, і надаємо їм безпосередньо кошти, якими розпоряджаються керівники або командири військових частин. Тож працюємо далі.